Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео в новому році. Як вже багато з вас знають, я робила собі невеличку відпустку і ось зараз повертаюся до вас і вриваюся з такою супермотивацією. Буде в мене сьогодні генеральне прибирання після свят, в когось це до свят, в моєму випадку прибирання буде після свят. Чому, власне, генералити буду зараз? Бо до Нового року просто фізично не встигла. Ми хворіли всі, і чоловік, і діти, і я, і моя мама, і мій брат. Словом, всі перехворіли до Нового року, після Нового року. Я ще досі говорю так от вніс, можна почути. Словом, ми були <laughs> всі, у нас був тут повний шпиталь і було геть не до прибирання. Ну як, ми так з грубшого прибирали, але на генеральне прибирання просто не вистачило сили і часу. Здається, ми нарешті вичухуємося з тих болячок, чесно, так вже втомилася, не знаю, вже починається якийсь такий трохи, знаєте, нервовий психоз від тих болячок, бо таке враження, що ми, ну, що це безкінечна історія, ми просто по колу один одного <laughs> заражаємо, один від одного набираємося, в Захарка взагалі якийсь стоматит появився. Словом, тяжка історія з тим всім, хоча довкола теж чую, що всі хворіють, дітки хворіють, що якийсь такий грип ходить зараз, і якийсь новий штамп омікрона, ну, словом, <laughs> хвороби є повсюди, але я не пам'ятаю ще жодного року, щоб ми ось так всі хворіли, навіть коли була активна фаза пандемії, такого з нами не траплялося. Тому для мене це така трошки тяжка історія, я дуже психологічно болісно це переживаю, не можу якось змиритися з тим, що хворіти дітям це окей, <laughs> для мене це, ну, ненормально, і мені абсолютно не легше від того, коли хтось говорить, що в нього також дітки хворіють. Мені від того, ну, не легше. Я хочу, щоб всі були здорові, активні, щоб ми могли якось проводити цікаво своє дозвілля, а не сидіти вдома, тягнути соплі і пити таблетки. Ну, словом, ви мене розумієте. Тому ось зараз трішки краще себе почуваю. Дем'янчик нарешті пішов в садочок, Захарко з мамою на вулиці, і я можу хоч трохи поприбирати. Щоправда, вже світло виключили. Не знаю, чи вдасться мені багато для вас щось відзняти, бо досить темно в хаті, на вулиці похмуро, світло таке собі, тому, ну, маємо, що маємо. Але перед тим, як розпочати своє прибирання і трішки мотивувати вас, впевнена, що у вас після свят також гармидер вдома, бо, ну, коли свята усім не до прибирання, всі хочуть відпочивати, насолоджуватися якимось спілкуванням з рідними, а не бігати з ганчіркою чи пилососом. Тому, <laughs> думаю, ця мотивація також буде для вас актуальною. Та перед тим хочу поділитися з вами кількома інсайтами останніх днів. Як багато з вас може знати, вже я писала в спільноті, що беру невеличку відпустку.
Це я вирішила зробити, по-перше, з огляду на те, що були свята, і мені хотілося їх якось провести так в колі сім'ї, а не з камерою. А по-друге, я вирішила для себе зробити таку, знаєте, такий психологічний трюк, можна сказати, щоб я дійсно розуміла і усвідомлювала, що YouTube – це робота, значить, на роботі має бути якась відпустка, якийсь відпочинок, якась сатисфакція від того, що ти працюєш. Тому я ось вперше за 2 роки вирішила піти в таку невеличку відпустку, абсолютно нічого не знімала, не монтувала, не публікувала, ну там кілька вітань в спільноті, а так в основному ні. І, якщо чесно, навіть не заходила в коментарі. Словом, хотіла повністю такий, знаєте, YouTube-детокс, <laughs> і ну, це швидше навіть для мене був такий експеримент. Не скажу, що це робилося з якоюсь метою, там, бо я вигоріла, як це часом буває в творчих людей, там, блогерів, що ну, є якесь емоційне вигорання, творче вигорання. Ні, в мене такого не було, я просто фізично втомилася і мені хотілося відпочити. Це наклалося ще наші болячки всі на купу, і якось, ну, якби співпав такий період, я вирішила собі дозволити невеличкий відпочинок. І ось кілька висновків <laughs> з цієї відпустки. По-перше, зразу скажу, це була погана ідея. В моєму випадку відпустка вийшла не відпусткою, а швидше лікарняним. Ну, як я сказала, всі ми хворіли і якби відпочивати адекватно не було можливості. По-друге, якщо <laughs> хочете відпустку, це таке золоте правило, треба їхати геть з дому. Бо відпочивати повноцінно бути в відпустці вдома, якщо у вас, в принципі, ну, така сфера діяльності, як в мене, що ви і так весь час вдома, то якби це не працює. Треба змінити картинку, треба побачити щось інше, змінити звичну рутину, тоді це може бути відпусткою і відпочинком. У моєму випадку такого не було. Але найважливіший інсайт всіх цих днів, цієї відсутності моєї на YouTube полягає у тому, що мені не можна розслаблятися. От чесно, коли я весь час зайнята, коли в мене є якийсь графік, коли в мене є якась режим і якісь зобов'язання, що от такого-такого числа я маю зробити те, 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 я більше мобілізуюся, я роблю більше і я більше встигаю. А коли я даю собі таку слабину, відпочивати, там, туди-сюди, то по факту дні просто проходять, я нічого не роблю, результату немає, і я, зрештою, знову ж таки собою незадоволена. Та понад все найважливіше є те, що хочеться, аби просто всі були здоровими. <laughs> Все решта дурниці. Я за ці дні навчилася закривати очі на незастелені ліжка, на пил, на непомитий посуд і все решта. Це стало таким насправді неважливим, коли там дітки хворі, коли в них температура під 40. А коли хворий чоловік, це взагалі Мені здається, <laughs> це як третя дитина. Пишіть, до речі, в коментарях, в кого також чоловіки ось так хворіють, що вже там майже заповіт пишуть, бо в них там 37 температура. Ну, це, звісно, жарти, але насправді було важко. Що ще хочу сказати? Дякую тим, хто мене дочекався, хто сьогодні подивиться це відео. Вітаю новачків, можливо, хтось вперше на моєму каналі. Не забудьте підписатись і поставити лайк, якщо вам це відео сподобається, якщо я зможу вас чимось замотивувати, надихнути. А якщо ви передивитеся ще кілька моїх відео, це взагалі буде дуже класно. Дякую своїм постійним глядачам, дякую, що ви зі мною, що ви дочекалися мене. Дуже дякую тим, хто в коментарях писав і хвилювався, куди я пропала, чому не виходять відео. Все, я повертаюся, більше таких <laughs> розслабляючих в мене моментів, сподіваюсь, не буде. Я себе беру в руки і повертаюся до свого режиму. Сподіваюся, це надасть мені якоїсь такої, знаєте, і життєвої енергії, і бажання рухатись вперед. Тож не буду багато говорити, давайте до справ.
Так, друзі, сьогодні мене чекає неймовірно багато роботи. Ось такий безлад зараз у нас в цій кімнаті. І це тільки в одній кімнаті. Прибирати буду у всьому будинку. Приїхала мама, посидить мені з Захарком. Дем'янко нарешті пішов в садочок, і я можу хоч трішки розібрати свій будинок. Дійсно, запустила повністю, ну, але це <laughs> якби не дивно.
Насправді сьогодні дійсно перший день, коли я себе більш-менш добре почуваю, маю якусь силу, енергію і бажання щось робити, і тому не нехтую <laughs> такою можливістю і беруся одразу до справ. Розпочала своє прибирання рано вранці і потім, побачите, прибирала до пізнього вечора, бо в перервах ще не було світла і треба було ще готувати обід. Генеральне прибирання – це, звичайно, дуже сильно сказано, насправді це звичайне прибирання, просто загальне, якби за один день я хотіла прибрати весь будинок, зрештою мені це вдалося. Щоправда, ванну кімнату я прибирала вже вночі, коли вклала дітей спати. Аби це прибирання можна було назвати генеральним, то мені би треба було ще попрати всі штори, тюль і помити вікна. Цього я, звісно, не робила, бо на вулиці вже холодно, як не сезон <laughs> для миття вікон, скажімо так. А також треба було б розібрати ще усі шафи, комоди, словом, кожну полицю і шухляду, яка є в моєму домі. Цього я також сьогодні не робила, тільки в окремих місцях наводила такий собі порядок і лад. Головне завдання, яке стояло переді мною сьогодні, це поміняти усю постіль і дуже добре повитирати пил і промити підлогу з дезінфікуючим засобом, щоб якомога більше мікробів з нашої хати просто вигнати.
Мама зустріне.
Будеш спати? Накрити тебе? Спи. Так, поки хтось тут зливається з інтер'єром, покажу вам ще одну нашу халепу. <laughs> Наклеїли наклейки ось такі. На них писали, що це спеціальні наклейки для стіни, які не легко здираються і не залишають слідів. Так от, не ведіться на це, вони здираються разом зі стіною. <laughs> Можливо, якщо їх наклеїти і зразу зняти, то такого не буде, бо у нас тут, в принципі, все було заклеєне. Кілька штук ось так приклеїлись і разом з фарбою. У мене десь є ще ця фарба, але вона вже, вже їй 3 на 4 роки, не знаю, чи вона ще взагалі нормальна. І <laughs> ось тепер такий маємо узор. Така неприємність, ну, але що поробиш? Насправді я сама винна, бо я сама дитині дозволила собі наклеїти. Я прочитала, що це наклейки для стіни, думаю, ну та все гаразд буде, що з ними станеться, вони ж для цього призначені, але ні. Ось таке маємо, тому будьте обережні, якщо у вас таке є. Ми потім ці наклейки ось тут навіть на столик клеїли зараз, бо тут вже нічого не видно. То навіть зі столика вони отак, ми їх здирали, то теж от позалишалося разом. Клей залишився місцями, навіть разом з фарбою від стола відклеїла, словом. Така собі історія. Мабуть, в Америці за таке можна було б подати до суду, що не відповідає інструкції те, що зазначене на упаковці. Ну, маємо, що маємо. Просто попереджаю вас, знайте, що от така ситуація може трапитись. Це, звичайно, не критична історія, але так настрій може зіпсувати. Особливо мене про це попереджав чоловік, я його не послухала. І ось маємо такі <laughs> наслідки. Зрештою, це насправді дурниці, і, як каже мій тато, в хаті, де є дітки, ремонт треба робити кожних 4 роки, і це нормально. <laughs> Не треба цим аж настільки перейматися. Звісно, треба розуміти, що це додаткові витрати, час і якби <laughs> неприємності, можна сказати, бо з досвіду будівництва і ремонту можу сказати, що в ремонті насправді дуже мало приємного, окрім того, що він може завершитись коли-небудь. Тим часом я поміняла вже постіль на дитячому ліжечку, зібрала постіль з нашого ліжка, відправила дещо вже в прання. Хоча у мене пральна машина на 9 кг і туди спокійно можна помістити два комплекти постільної білизни, але я стараюся пральну машину не перенавантажувати, бо мені здається, що чим менше там є одягу, тим краще він випирається і тим чистішим він потім є. Тому розділяю і буду прати кілька разів.
Протираю всюди пил паралельно, використовую для цього такий саморобний дезінфікуючий засіб з води, оцту і спирту. Цього разу додала трошки більше спирту, аби був більший ефект дезінфекції. Не знаю, наскільки це <laughs> ефективно, ну, відчуття чистоти воно, звичайно, є, але чи поможе це нам менше хворіти, ну, не знаю, подивимось. Постіль в мене не попрасована, останнім часом я її вже не прасую, хоча дуже люблю, коли постіль дістаєш попрасованою, вона мені теж здається такою трошки чистішою тоді. Зараз в цілях економії практично не прасую ось такі речі, як домашній одяг, рушники, постіль. Тобто, вважаю, без цього можна обійтися, а прасую виключно речі, які потрібні на вихід і для охайного вигляду. Вдома можна <laughs> без цього обійтися, це така моя особиста економія електроенергії. У спальні, звісно, найбільше роботи, бо поки тільки 3 комплекти постільної білизни заміниш, то вже можна втомитися. А ще тут в мене помічник є, і хоча моя мама є і може з ним посидіти, так він без мене <laughs> не буде. Останнім часом, я думаю, що це пов'язано з тим, що він хворіє, він просто від мене не відходить. Захарко зараз став настільки мамчин синочок, настільки ручна дитина, він від мене просто не відходить. Ми навіть жартуємо, що це маленька мамина прилипала. Бувають ті дні, от коли він був хворий, що він буквально цілий день був у мене на руках. Йому зараз рік і 5 місяців, і він ще досі на грудному вигодовуванні. Більше того, зараз він на повному грудному вигодовуванні, <laughs> тому що стоматит, він нічого фактично не їсть з такої їжі, тільки воду може пити і якісь фруктові пюре, а так то фактично повністю на грудному. Мені навіть здається, що зараз я його годую частіше і більше, аніж в перший місяць його життя. Ось такий в нас парадокс. Це, звичайно, дуже обтяжливо і не дає мені можливості якось спланувати свій день без дитини. Завжди він мусить бути поруч зі мною, навіть якщо приїжджає, наприклад, допомогти мені мама там чи є вдома чоловік, все одно я маю бути в полі зору Захарка. Так, переходжу у вітальню, тут роботи трішки менше, бо мені допомогла мама, тут вона поміняла постіль і застелила вже диван. Мені залишилося тільки розібрати речі, які не на своїх місцях, протерти всюди пил, пропилесосити і, звісно, помити підлогу.
Спершу, звісно, ялинкові прикраси. В нас ялинка останнім часом наполовину лиса стоїть, бо Захарко і Дем'ян йому допомагає, постійно знімає іграшки, складають їх в окрему коробку, бавляться ними. Ну, але я спеціально на низ вішала такі іграшки, ну, якби вони м'які і пластмасові там ще є, скляних іграшок в зоні доступності дітей там немає абсолютно. Також ще мені треба прибрати на цьому стелажі. Він класний, декоративний, але енергоресурсно затратний. Декор – це круто, але якщо декор не функціональний, а ось такий декоративний, <laughs> вибачте за тавтологію, то якби він естетично гарно виглядає, він додає характеру і особливості вашому дому, але потребує дуже багато вашої енергії і ресурсів, бо ви постійно мусите його протирати, його доглядати. Чим більше речей у вашій хаті, тим більше догляду вони потребують. Ну, якби це очевидні речі, але поки ви практично з цим не зіштовхнетесь, ви навряд чи зрозумієте всю суть таких слів. Тобто я хочу сказати, що якщо у вас є декор, яким ви користуєтесь постійно, наприклад, це якісь красиві келихи там, чи посуд, який ви постійно використовуєте, то вам не буде потреби так часто його доглядати, скажімо, там, піднімати і протирати під ним пилюку, тому що ви і так ним користуєтесь там, чи ваза, наприклад, в яку ви постійно ставите квіти, ви змінюєте в ній воду, і вона не потребує якогось іншого окремого догляду. А якщо це книжки, які просто стоять, ви їх не читаєте, не рухаєте взагалі, то, звісно, там буде пил і його треба протирати, а це додаткова робота і ваш час. Майте це на увазі, коли плануєте якийсь свій інтер'єр, і одразу думайте про те, як ви будете доглядати за цією кількістю речей. Так, я вже практично завершила прибирати в кімнатах, навіть там помила підлогу і пропилисосила, і включили світло, я скоренько біжу готувати, бо насправді готувати в сутінках, чи при свічці, чи навіть при ліхтарику, ну, дуже некомфортно, неприємно і насправді не люблю цього робити. А ще я запланувала собі приготувати вечерю у духовці, тому спішу використати, <laughs> поки є електроенергія. Сьогодні в мене будуть запечені гомілки курячі, але з таким, знаєте, святковим маринадом, можна сказати. Це апельсин, я беру цедру, беру сік апельсину, і ще у мене тут буде часник та спеції. Зі спецій я додаю чорний мелений перець, копчену паприку, італійські трави і ще у мене є сушені томати. Я вже неодноразово вам показувала ці спеції, замовляла їх в інтернет-магазині «Світ прянощів». Завжди під кожним відео залишаю посилання на цей сайт, обов'язково переходьте, бо тут прянощі дійсно гарної якості, і страви з ними виходять якось по-особливому смачними. Ще я додала трішки оливкової олії і соєвий соус, трішки меду і роблю такий невеличкий масаж для гомілок. Залишаю їх буквально на 15-20 хвилин промаринуватися. Звісно, було би краще, якби вони були замариновані хоча б на годинку або навіть на ніч, але у мене не було стільки часу. І запікаю в духовці при 180 градусах десь 45 хвилин плюс-мінус. Гомілки виходять дуже ароматними, такими, знаєте, з нотками <laughs> святковості, можна сказати, ну, цедра апельсина з чесником і соєвий соус, мед, ну, словом, це дуже смачно, спробуйте. Я впевнена, що таке можна приготувати і подати навіть на святковий стіл. Подаю з овочевим гарніром, це заморожені овочі, відварені на пару. І ось така в нас сьогодні буде вечеря. І я продовжую, як бачите, за вікном уже дуже темно, вже вечір, і треба все це поприбирати. Розкладаю речі по своїх місцях. Ну, на кухні, мені здається, це стандартна і безкінечна робота. Тут або готуєш, або подаєш, або прибираєш після того, як поїли. І цей проміжок, коли на кухні чисто, дуже-дуже невеликий. Ну, не знаю, так у нашій сім'ї, <laughs> не знаю, пишіть, як у вас, наскільки довго чистою може бути ваша кухня. До речі, кухня – це, напевно, єдина кімната, де перед Новим роком мені вдалося більш-менш зробити таке глобальне прибирання, помити всю техніку, навіть попрала штору ось цю, що в мене є, і помила вікно. Тому на свята в мене тут було чисто, хоча <laughs> зараз дивишся і таке враження, що взагалі нічого не робилося. Та в будь-якому випадку я дуже задоволена сьогоднішнім днем, сьогоднішньою кількістю роботи, яку я зробила, і ще й відео зняла, дай Бог завтра його змонтую і таки опублікую, і розпочну свій новий ютубний рік. Тому так, я дуже собою задоволена, хоча я розумію, що ефект і тривалість чистоти в домі буде ненадовго. Ключове, що мені хотілося, це помити підлогу, бо найбільше відчуття чистого дому – це коли чиста підлога. На жаль, моя швабра, ви могли її бачити в попередніх відео, від Vileda Turbo була така класна з Ножним таким віджимом поламалася. Ну, як поламалась, діти допомогли, звичайно. І тут я маю ось таку звичайну швабру <laughs> і, чесно, мордуюся з нею, бо вона дуже незручна і, не знаю, в пошуках поки що якогось ідеального варіанту. Дуже скучаю за тамтою, бо вона мені була і зручною, і дійсно так набагато швидше нею було і прибирати. І, що найважливіше, не треба було мочити руки, чого я дуже-дуже не люблю робити. Зараз маю поки ось таку і шукаю якусь ідеальну для себе. Якщо знаєте якісь класні варіанти, будь ласка, напишіть в коментарях. І ось мій <laughs> трудодень нарешті закінчився. Я дуже втомилася, але безкінечно задоволена результатом. Дякую вам, що подивились це відео, дякую, що дочекалися мене, залишаєтеся зі мною. Сподіваюсь, ви замотивувались і надихнулися, і у вас також, як і у мене, з'явилося бажання, енергія рухатись і вперед, і розпочинати цей рік з такого очищення свого дому, своєї голови, свого тіла. Словом, друзі, приєднуйтеся, буде ще багато цікавих відео. Я повертаюсь і повертаюсь, так можна сказати, на повну. На цьому буду завершувати. Дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па! З вами була Юля.